Вітаю, з вами Крістіна Гончарова та це Fashion T V Ukraine. Сьогодні двадцять сьомий сезон Odessa Fashion Day, який присвячений відродженню та мотивації. Попри всі виклики воєнного часу, команда проєкту продовжує свою місію по підтримці українських дизайнерів та розвитку індустрії моди.
одинадцять дизайнерів, всі прекрасні колекції наших українських прекрасних е, дівчат е, зі всіх куточків України. Львів, Харків, Київ та, звісно, наша улюблена Одеса.
Cesar, hi. Tell me please, what's your impression about Odessa Fashion Day and about Chili Show?
Wow, wow, wow. It was a good starting, you know. It's, it's my first time I came here in Odessa Fashion Day, but I was impressed. Just in the first show, the Chile collection. So I can see the, uh, uh, something particular in Ukraine. You try always to focus, to show how you are, how your willingness, how you want to, to grow in fashion. That is very important for everybody. I enjoy very much.
Наша колекція присвячена всім українським жінкам, які так звикли до базового одягу, але він так вже всім набрид. І ми вирішили зробити бренд, котрий розбавить базу і зробить сірі будні більш яркими та насиченими.
Чим ви надихаєтесь для створення ваших колекцій?
Надихаємося ми тим, що навколо дуже багато базових речей, а ми беремо і робимо їх трошки стильнішими.
Я дуже рада, що команда змогла зробити двадцять сьомий сезон Odessa Fashion Day, що, незважаючи на дуже складні обставини, економіка має розвиватися, дизайнери мають також розвиватися. Це важливо, щоб бренди могли показати свої колекції, знайти собі нових клієнтів, покупців. Зараз таких, на жаль, небагато заходів, в Києві майже не проходить. І я рада, що в Одесі є така можливість. Я бажаю організаторів натхнення, бажаю фінансових можливостей розвиватися. І дуже важливо нам всім працювати на благо нашої економіки.
Українські жінки, звісно, мене надихають на створення колекції. Зараз ця колекція про аутентичність і такого ще не було, тому що це будуть вишиванки, зроблені на шовку. Ви побачите колекцію «Правда», яка надзвичайно нова і надзвичайна для самого бренду.
Наш бренд Your Own Collection хоче показати, що кожна жінка є сильна, незалежна і що в нашому одязі ви будете неперевершеною і збирати на собі тисячі поглядів.
Моя колекція називається «Українська троянда». Цю колекцію я створювала саме для жінок, яких я знаю. Да, це моделі клуба сорок плюс Lady Forever. Я стала членом цього клубу, і колекція, яку я да, зробила, це для жінки дорослої, про жінку, про її сексуальність, легкість і яскравість.
Засновник Odessa Fashion Day Костянтин Леонтьєв також дав коментар, що вони продовжують підтримувати дизайнерів у їхньому прагненні висловити свій креатив, новаторство та талант, пропонуючи їм платформу для творчості та місце, де вони можуть поділитися своїми історіями через моду та дизайн.
Колекція The Art to be a Woman – це корсетні, трикотажні та оксамитові сукні для того, щоб підкреслити жіночність і форми будь-якої жінки.
А чим ви надихаєтесь, звичайно, при створенні колекції?
Звичайно, надихаюся якістю тканини і, звісно, жіночими формами, тому що в будь-якій формі жінка може бути прекрасною. Це надихає на красиві моделі та красиві силуети.
У нас колекція вишиванок. В кожній нашій вишивці, в кожному нашому орнаменті заховані скарби давніх вишивок, які ще були вишиті на рушниках наших прабабусь. Стилізували ми нашу вишивку на спортивному одязі, щоб показати, що вишивку можна носити не тільки на вишиванках, на свята, а й в повсякденному житті.
Сьогодні я представляю свою нову колекцію, яка називається «Оксамит». Тому що оксамит – це неймовірно вишукана тканина, це королівська тканина. Оксамит, жакард – це те, чим я надихалася при створенні цієї колекції. Тому що представлена вона в неймовірному оксамитовому сезоні, який балує в цьому році нас. Дуже хотіла підкреслити жіночність, сексуальність та вишуканість кожної моделі нашого клубу Lady Forever.
Розкажіть, чи важко було організувати такий івент?
Мені, як кастинг-директору Odessa Fashion Day, який тільки що прийшов до команди, було досить важко, оскільки керування моделями – це досить важка частина, оскільки ви знаєте, що дев'ятсот відсотків а, саме ідентичності та ідеальності, можна сказати, показів, вони залежать від роботи саме моделей, оскільки це, ну, правда, а, це те, що, скажімо так, наповнює наші покази, а, робить покази дуже яскравими, дуже гарними.
Ця колекція відображає саму таку красиву теплу осінь, яка <laughs> зараз в Одесі дуже тепло, у вас дуже класно. І оця колекція, вона саме передає теплоту, вона саме передає всі яскраві барви, які ми хотіли закласти в, саме в наш бренд, в думку бренду. Це про якусь е, автентику, про якусь самоідентичність, про самовираження. Це про те, що бренд, він не тільки на свята, а його можна стилізувати будь-яким одягом. Він може бути таким самим стріт-стайлом. Його можна вдягати в офіс, в школу, в університети і будь-куди. Тобто цей бренд Ми хочемо подати як український одяг, який можна носити завжди і всюди.
Ця колекція особлива, тому що а, всі колекції, створені під час війни, вони мають таку особливу чуттєвість. Наприклад, у часи Другої світової війни а, у провідних столицях моди у Лондону, у Парижі кутюр'є всі, майже всі дома працювали. Вони одягали своїх клієнток у червону помаду, високі підбори і найкутюрніші, найкоштовніші речі. Тому що це є виклик проти насильства, це є своєобразний посил того, що ми проти, ми сильні, ми все переможемо і ми все зможемо. І тому ця колекція, вона була носієм вільності і мужності наших жінок, тому що в цій колекції були задіяні найкоштовніші матеріали. Це оксамит, нереальний жакард, дуже багато ручної вишивки, ручної праці. Тобто були задіяні такі дуже кутюрні техніки і прийоми. І тому що, ну, для мене ця колекція особлива.
Коли ж е, чекати наступний сезон Odessa Fashion Day?
Ми плануємо зробити наступний івент приблизно навесні. Думаю, це буде квітень. Тому ми всіх чекаємо на наступному двадцять восьмому сезоні Odessa Fashion Day.
Ось і завершився двадцять сьомий Odessa Fashion Day. З вами була Крістіна Гончарова. Це Fashion T V Ukraine. До нових зустрічей!